Сьогодні про таке. Вибухи на Росії. Ситуація в Бєлгороді подекуди критична і вимагає евакуації населення. Ефектне і ефективне перехоплення. Українські F шістнадцять в боротьбі з російськими шахедами. Пряма загроза НАТО. Яку небезпеку, на думку очільника Мюнхенської конференції, несе припинення вогню в Україні? Гроші проти здорового глузду. Хто і що стоїть за спробами повернути Росію в світовий спорт? Про це і інше просто зараз. Привіт, я Володимир Рабчун, а це «Україна сьогодні». Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Вже майже традиційно розпочинаємо з подій в Бєлгороді, що на Росії. Там пролунали вибухи, після чого стався блекаут і виникли проблеми з водо- та теплопостачанням. Подекуди ситуація просто таки критична і вимагає евакуації населення. Це наслідки кремлівської війни проти України, які відчули на собі росіяни. Такий вигляд має захопити Київ за три дні. У Генштабі уточнили наслідки ураження полігону Капустин-Яр. Там пошкоджено технічну споруду обслуговування балістичних ракет, монтажний корпус та склад матеріально-технічного забезпечення. За минулу добу сили оборони також поцілили в зосередження живої сили ворога на тимчасово окупованій частині Запоріжжя, а також у пункт управління Б П Л А противника на тимчасово окупованій частині Донеччини. Докладніше про ситуацію на полі бою в сюжеті.
Росія готує новий повномасштабний наступ в Україні. Про це свідчать дані Інституту вивчення війни. Для цього Кремль нібито задіює стратегічні резерви, формування яких триває ще з дві тисячі двадцять п'ятого року. Армія Р Ф готується до нового наступу відразу на кількох напрямках на півдні України та на Донбасі. Але амбітним планам Кремля не судилося збутися, адже Росія стикається із серйозними обмеженнями, впевнені аналітики. Зокрема, за їх оцінками, наявних у росіян резервів може виявитися недостатньо для досягнення намічених військових цілей.
Р Ф відчуває труднощі з поповненням постійних втрат живої сили, що знижує потенціал для проведення тривалих та інтенсивних наступів. Це ставить під сумнів здатність Р Ф реалізувати плани масштабного наступу в заявлені терміни.
Мало того, найближчими місяцями окупанти замість наступати можуть почати активно відходити з уже зайнятих ними позицій. А все завдяки злагодженій та точній роботі Зе Ес У. Вже сьогодні через українські дрони та сильні морози, що грають на руку нашим захисникам, росіяни проводять утричі менше штурмів. За словами наших військових, у лютому Ер Еф почала втрачати наступальний потенціал. За підрахунками Зе Ес У, кількість штурмів на деяких напрямках фронту знизилася аж на сімдесят відсотків.
Якщо, наприклад, ще місяць назад ми могли бачити пересування на рівні ста військовослужбовців Російської Федерації за добу, то сьогодні ця кількість це вже приблизно там тридцять-сорок військовослужбовців Російської Федерації. Чому така зміна? Перше, дуже різке похолодання, і противник дійсно е, має великі втрати навіть від обморожень, і дуже велика кількість російських солдат е, ниють про те, що вони ну буквально замерзають насмерть. Плюс до того, вони за останній період часу понесли дуже великі втрати.
На підтвердження цих слів українські захисники публікують нові відео з інтернету. Так, у районі Вовчанського прикордонники Еф пі ві дронами зустрічають ворожих піхотинців. І нехай погодні умови на сьогоднішній день не просто складні, а часом екстремальні, для операторів Бе Пе Ел А це не привід знижувати точність. Проте окупанти не залишають спроб просунутися вперед. Більшість сил противник цими днями зосередив на Покровському напрямі. По одному або малими піхотними групами, пішки чи легкою автотехнікою. Російські генерали стабільно відправляють на вірну смерть дедалі більші пачки гарматного м'яса. Коли захопити нові території у окупантів не вдається, вони хоча б створюють видимість просування. Наприклад, на Запоріжжі у полон потрапили росіяни, які готувалися зняти фейкове відео про нібито просування на цій ділянці фронту. Як з'ясувалося вже в ході допитів, солдати Ер Еф отримали завдання зайти в населений пункт Павлівка, який знаходиться під контролем сил оборони. Росіянам потрібно було встановити прапор у селі, після чого зняти відео про нібито просування російських сил. Але бійці сто двадцять восьмої української штурмової бригади цього не допустили. В результаті частина групи окупантів була знищена, а решта роздає тепер інтерв'ю в українському полоні. Відтак, через повне безсилля на фронту, кремлівська армія береться за терор мирного українського населення. Як стало відомо, Росія готує нові удари по заходу України. Два дрони-розвідники окупантів минулої доби облетіли Рівненщину, покружили на Волині, а зараз літають над Львівщиною. Це, на думку експертів, може свідчити про атаку, що готується.
До речі, тільки за цей тиждень ворог випустив по Україні понад дві тисячі ударних дронів, тисячу двісті керованих авіаційних бомб і сто шістнадцять ракет різних типів. Майже щодня росіяни б'ють по енергетиці, логістичній інфраструктурі та житловим будинкам ні в чому невинних українців.
За минулу добу Росія втратила щонайменше тисячу двісті п'ятдесят окупантів вбитими та пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже один мільйон двісті сорок сім тисяч п'ятсот вісімдесят загарбників. Крім того, за останні двадцять чотири години Сили оборони України знищили три російських танка, три бойових броньованих машини, дванадцять артилерійських систем і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Загиблі та поранені діти, зруйновані оселі. Окупанти атакували минулої ночі Одещину, Харківщину та Дніпропетровщину. В Одесі шахед влучив у житловий будинок. Відомо про щонайменше одного загиблого та двох поранених. На Харківщині після удару Б П Л А з-під завалів будинку дістали тіла жінки та десятирічного хлопчика. Ще троє людей постраждали. На Дніпропетровщині пошкоджені житлові будинки. Поранення отримали дев'ятеро людей, зокрема тринадцятирічна дівчинка. Наслідки атаки могли бути значно жахливішими, якби не сили П П О. На жаль, вони не дають стовідсоткового результату, але важливість їхньої роботи важко переоцінити. П П О – це не тільки мобільні вогневі групи і зенітно-ракетні комплекси. Це і літаки. Ось ефектні кадри ефективного збиття шахеда винищувачем F шістнадцять. Безпілотник було знищено за допомогою бортової гармати «Вулкан». Окупанти почали використовувати свої важкі дрони для запуску F P V. Такі випадки вже потрапили в об'єктиви камер. Саме ці кадри були відзняті на Сумщині. Тим часом Україна запровадила санкції проти компаній-постачальників компонентів для російських ракет і дронів. Президент Зеленський підписав відповідні документи. Кого саме торкнуться обмеження і як це може вплинути на ситуацію з обстрілами? Відповіді в сюжеті.
Україна б'є по фінансам агресора.
Как известно, против России развернута беспрецедентная санкционная агрессия.
Введено нові санкції проти компаній, причетних до виробництва російських ракет та дронів, а також проти структур фінансового сектору Російської Федерації.
Санкції, які не просто покарання, але й можуть обмежити російську здатність воювати.
До списку санкцій включено двадцять чотири фізичних та двадцять сім юридичних осіб, в тому числі компаній, що постачають товари для виготовлення деталей ракет та безпілотників, які Росія застосовує під час ударів по Україні.
Виробництво цієї зброї було б неможливим без іноземних критичних компонентів, які росіяни продовжують отримувати в обхід санкцій.
Наприклад, Мадрігал – компанія займається розробкою комп'ютерного програмного забезпечення. Генеральний директор Марк Березкін. Окрім цього, він керує просуванням бізнесу. Березкін називає себе лідером Возрождения. Саме він їздив до окупованої частини Луганської області, де проводив свої майстер-класи.
Вот мы сейчас решали проблемы. Я, например, вижу со своей стороны задачи, которые я бы решал в первую очередь, а они выдвигают свои гипотезы. И сразу вот виден симбиоз молодежи, среднего поколения, поэтому более всего запоминающиеся — это первые задания группового этапа.
З ним пов'язаний і Бакухін. Він чинний російський підприємець. Діяльність його пов'язана з розробкою комп'ютерного програмного забезпечення та управління комп'ютерним обладнанням. Другий указ президента України стосується фінансової інфраструктури, яка допомагає Російській Федерації оминати міжнародні обмеження.
Санкції введено проти структур, які забезпечують російський крипторинок та майнінг.
Під санкції потрапили сорок дві фізичні та тридцять п'ять юридичних осіб. Оператори розрахунків, власники криптовалют, криптообмінники та структури, що забезпечують російський крипторинок та майнінг. Серед них Кирило Пронін, який з червня двадцять третього року обіймає посаду директора департаменту інфраструктури фінансового ринку Російської Федерації.
Мы должны максимально создавать условия для того, чтобы с использованием современных финансовых технологий, цифровых технологий мы могли бы снижать затраты участников рынка, позволять привлекать инвестиции с минимальной стоимостью.
Санкції запроваджено і на директора Киргизького капіталбанку Центральної Азії Кантеміра Чалбаєва. А це Корольов та Деметрадзе. Вони мають керівні посади та займаються дата-центрами із серверами. Серед них можуть бути підприємства російського В П К, нафтогазового, металургійного, авіакосмічного комплексів та телекомунікаційні гіганти. Українські хакери вже неодноразово знищували такі дата-центри в країні-агресорі.
Це чотириста віртуальних та сорок два фізичних сервери, на яких розміщувалася внутрішня документація, резервні копії та інші програми, через які клієнти віддалено керували виробничими процесами на підприємствах.
Юлакі теж в новому списку санкцій. Російська компанія, що спеціалізується на міжнародних платежах в режимі реального часу. Ця компанія допомагала обходити санкції та купувати товари в Китаї. Санкції накладено на криптовалютну мережу ей сім, через яку оплачується постачання компонентів для виробництва російських ракет та дронів.
Неправильно Оставлять такое положение вещей, к тому же, когда сейчас э, такие происходят явления у нас во внешней торговле, она затруднена санкциями и так далее.
Да.
Мы считали, что нужно обязательно сделать проект с рублевым стейблкоином, чтобы были ликвидные рублевые инструменты на блокчейне, которыми можно рассчитываться за внешнеторговые, значит, операции.
Мгм. Мгм. Ничего себе. Ага.
Купівля та обмін цифрової валюти – це їм дозволяє виводити гроші в обхід санкцій.
Можете обменять свои э, цифровые валюты на наш токен, а потом э, на фиатные средства.
Обратно, да. А, вот оно что, да.
Вот.
В двадцять п'ятому році Великобританія вже наклала санкції проти криптовалютної галузі Російської Федерації, куди входила ей севен.
Разработанный принадлежащей беглому олигарху компанией с февраля две тысячи двадцать пятого года обработал транзакции на сумму более девяти миллиардов трёхсот миллионов долларов. Согласно докладу Британского центра информационной устойчивости, А семь А пять также может использоваться в зарубежных политических кампаниях влияния, проводимых Кремлем.
На підході і новий пакет санкцій від Євросоюзу. Глава європейської дипломатії Кая Каллас заявила, що робота над новим пакетом продовжується.
Щодо двадцятого пакету санкцій, ми прагнемо вийти з ним двадцять четвертого лютого. Пропозиції вже на столі. Отже, робота продовжується.
Нові санкції мають на меті скоротити доходи Російської Федерації від експорту енергоресурсів, нейтралізувати тіньовий флот і перекрити схеми обходу вже чинних обмежень.
Зараз саме час підписатися на канал, поставити цьому відео вподобайку і поширити його. Зробіть це, будь ласка. От просто зараз. Дякую. І слава Україні! Припинення вогню в Україні несе ризики для НАТО. Про це сказав очільник Мюнхенської конференції Вольфганг Ішенгер. За його словами, тиша дозволить Путіну спокійно продовжувати свою програму озброєння, а ситуація із загрозою для країн НАТО на східному фланзі погіршиться. Ішенгер додав, що доки Україна захищає Європу, небезпека не така вже й велика. Я дуже сподіваюся, що це про зусилля, націлені на те, щоб зупинити російську агресію, а не про спокійне життя, поки тримається Україна. А там, ну а там побачимо. Переносимося на тимчасово окупований український півострів Крим. Там різко злетіли ціни на продукти та базові товари. Далі докладніше про ситуацію і про те, як на неї реагують місцеві жителі.
Відчутні зміни цін у продуктових магазинах анексованого Росією Криму помітили на початку року.
А мне кто-нибудь объяснит, почему в Крыму такие дорогие продукты?
З першого січня російська влада підвищила ставку податку на додану вартість, і це спровокувало зростання цін практично на все.
Единственное, э, пытаются успокаивать людей, пытаются говорить о том, что с эн дэ эс это были вынужденные меры, что это э, сейчас наладится и, в принципе, э, там Улучшится ситуация, а скорость роста цен уменьшится на два и шесть процента. Но при всем том, вы понимаете, это уже манипуляция со стороны политиков, когда они начинают говорить об уменьшении скорости повышения цен.
Кримчани активно знімають ролики з магазинів та скаржаться на подорожчання.
Вы вообще видели цены на молочку? Молоко сто тринадцать рублей, йогурт Тео сто два рубля, Савушкин девяносто один рубль, сливочный сыр сто восемьдесят пять рублей. С фруктами и овощами тоже мало что понятно. Картошка пятьдесят рублей, капуста двадцать два рубля, свекла двадцать девять рублей за килограмм. Килограмм яблок обошелся мне в двести десять рублей, яйца девяносто пять рублей, филе грудки четыреста шестьдесят девять рублей за килограмм.
Підвищення цін у Криму б'є насамперед по пенсіонерам. На цих кадрах блогер із Ялти Олена Гукова розповідає про суттєве подорожчання не лише продуктів, а й ліків.
Последний раз в двадцать пятом году я покупала розувастатин, так, по сто девяносто пять рублей. Ну, я не, не рассчитывала, конечно, что настолько повысится. Я вообще думала, что на лекарства не повысится. Это же, это же лекарства, без них нельзя жить. И вот пришла я в аптеку, и посмотрите, сколько сейчас. двести пятьдесят рублей. Самые дешевые были шоколадки. Они стоили рублей семьдесят девять, по-моему. Это были самые дешевые шоколадки. Сейчас они стоят двести рублей. двести рублей. То есть в два раза повысилась цена.
На даний момент рівень інфляції в анексованому Криму перевищує середньоросійський показник. Індекс інфляції становить майже сто сім відсотків. Для Криму вища інфляція є стійкою тенденцією протягом всієї анексії. Експерти впевнені, реальний рівень інфляції в Криму може бути значно вищим за офіційно заявлене. Глава Кримськотатарського ресурсного центру Ескандер Барієв пояснює, що цінники справді зросли практично на всі групи товарів. І це не лише продукти.
Поднялись цены на молоч-, молочную продукцию. Качество молочной продукции понизилось. А далее поднялись цены на хлеб, на хлебобулочные изделия. Стройматериал дорогой, допустим, строится очень дорого.
І на все це подорожчання вплинуло не лише підвищення П Д В. Є й інші причини. Один із головних моментів – питання логістики. Відсутність авіасполучення, перевантаженість залізниці і пріоритет військових перевезень безпосередньо відбиваються на вартості послуг.
Крым, он всегда был дотационным, И кроме того, когда мы говорим о логистике, это нужно в Крым доставлять продукты, в Крым нужно доставлять строительные материалы. В украинские времена это осуществлялось, конечно, по железной дороге, транспортом с Украины, с материковой частью Украины, и поэтому логистика была намного проще, но и цены были другие.
Додатковим чинником стала війна Росії проти України. ЗМІ пишуть, що Крим виявився перевантаженим військовими, а мобілізаційні та контрактні кампанії створюють пряме фінансове навантаження на місцеві бюджети.
Там вся, всяческие начинают объяснения некоторые давать, что вот, мол, это связано в том числе и а, там с СВО, то, что а, здесь необходимы дополнительные э, затраты на армию и так далее.
Вплинули на зростання цін і удари по нафтобазах у Криму.
Во-первых, были проблемы серьезные в связи со взрывами на нефтяных базах. И когда а, поднялись цены и на бензин, и когда бензина просто не было, это тоже влияет и также повлияло на, ну, скажем, производственную часть. Это повлияло на то, что, а, скажем, когда в осеннее время там собирали урожай и так далее. То есть на логистические моменты.
Нафтогазові доходи Росії знижуються, більшість регіональних бюджетів стають дефіцитними, а Крим продовжує існувати виключно за рахунок федеральних вливань. Враховуючи загальні економічні проблеми в Росії, прогнозується подальше падіння життєвого рівня в дотаційному Криму.
Крым – это дотационный регион. Без внешней поддержки к Крыму выжить достаточно тяжело. Поэтому здесь много будет зависеть от общеэкономического состояния самой Российской Федерации. И мы видим, что в связи с санкционной политикой, в связи с дефицитом бюджета, в связи с тем, что действительно вот мы уже вот февраль месяц, они на, там, недополучают бюджет из-за там, проблем с продажей нефти, газа, Российской Федерации до основного источника возникают серьезные проблемы. И поэтому это, конечно же, будет относиться, отражаться и на Крыме. Здесь говорить об улучшении, я думаю, нет.
І таке суворе життя настає скрізь, куди своєю ногою ступає Росія.
Насамкінець про бабло, яке перемагає добро, або гроші, які перемагають здоровий глузд. Російські футбольні клуби отримали майже одинадцять мільйонів євро солідарності від УЄФА після вторгнення Р Ф в Україну. Про це пише The Guardian. Такі виплати отримують команди, які не досягли достатніх результатів, щоб поборотися за єврокубки. Але є нюанс. Росія – держава-агресор, тому росіянам заборонено брати участь в європейських турнірах. Водночас п'ять українських клубів таких виплат не отримали, бо перебували в зоні бойових дій.
Як вам такий підхід? Цікаво, чи не так? Паралельно МОК і ФІФА намагаються повернути Росію в світовий спорт. Далі про те, хто і що за цим стоїть.
Кривава війна, окупація чужих територій та енергетичний терор мирного населення не мають значення. Найбільші міжнародні спортивні організації обговорюють повернення Р Ф до великого спорту.
Ніколи не забороняйте жодній країні грати у футбол. Чи розгляну я можливість скасування заборони для Росії? Ми повинні це зробити, безумовно. Тому що ця заборона нічого не дала, вона лише породила ще більше розчарування і ненависті.
Відверто проросійські наративи президента ФІФА про спорт поза політикою підтримали у Міжнародному олімпійському комітеті. Як повідомляє Нью-Йорк Таймс, під час зимової олімпіади в Мілані олімпійські чиновники обговорили пом'якшення багаторічних обмежень щодо Р Ф.
Президентка МОК Крісті Ковентрі прямо не згадувала Росію у своєму виступі перед делегатами, але підкреслила: ми спортивна організація, ми розуміємо політику і знаємо, що не існуємо у вакуумі, але наша гра – це спорт, а це означає, що спорт має залишатися нейтральною територією.
Але не розмовами єдиними. За останні кілька місяців міжнародні федерації дзюдо та теквондо, обидва види спорту входять до олімпійської програми, скасували всі заборони та обмеження для російських спортсменів. Паралельно МОК рекомендував допустити до юнацьких олімпійських ігор російських та білоруських юніорів.
Спорт вне политики, что культура вне политики, что певцы вне политики. Ну, давайте будем продолжать тогда а, всю эту аналогию. Экономика вне политики. Классический принцип «разделяй и властвуй». Берется один большой пласт, который невозможно переварить, а, санкции в отношении Российской Федерации и общая позиция, и потихоньку разбивается кластерно. Тут через спорт, тут через культуру, тут через экономику.
Для Р Ф спорт та пов'язані з ним міжнародні заходи завжди були інструментом пропаганди, а також димовою завісою для агресивних зовнішньополітичних дій.
Снежинки медленно, эффектно превращаются в олимпийские кольца.
Браво!
А как нам-то все красиво здесь видно. Ой, смотри, одно кольцо не открылось, да, там?
Під прикриттям зимової олімпіади в Сочі Росія окупувала український Крим. Поки олімпійська спільнота вшановувала его Путіна, його зелені чоловічки розв'язували війну проти України.
Відкрито через Керченську, через Керченську протоку, через Керченські пороми, тоді ще моста не було, форсувати і доставляти до Криму російське угрупування було Неможливо. Тобто це було дуже відкрито. Тому, відповідно, була легенда створена щодо ротації угрупування, яке забезпечило Олімпійські ігри.
Не меншу підтримку російській агресії надала ФІФА. На тлі захоплення українського півострова та війни на сході України Міжнародна федерація футболу віддала Р Ф найпопулярніший спортивний захід – чемпіонат світу з футболу дві тисячі вісімнадцятого року.
Россия красивая, Россия классная, Россия офигенно, calma, calma, офигенно. Я люблю Россия. Владимир Владимирович, братан, э, подари, подарите мне, пожалуйста, гражданство.
Україна пропонувала відібрати у Москви проведення чемпіонату світу, але криваві гроші не пахнуть. Путін купив футбольних чиновників і таки отримав свій піар на турнірі. Неважко здогадатися, що й зараз розмови про зняття санкцій з Росії та російських спортсменів підкріплені російським рублем.
Они тоже с огромным удовольствием, простите за сленг, хотят прикурить от российских денег нефтяных и тоже заработать на фоне, ну, глобального кризиса в международных институциях. Поэтому политика все меньше, мировая политика, западная политика, все меньше про ценности, все меньше про демократию, все меньше про единство, а все больше про двойные стандарты и цинизм.
Під прикриттям лицемірного наративу, мовляв, спорт поза політикою, міжнародні спортивні організації прогинаються під диктатора, в руках якого спорт стає інструментом нормалізації воєн, вбивств, захоплення території, терору мирного населення.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі!